Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути одну з найгарячіших тем у світі криптовалют, а саме чому падає біткоін і де він зупиниться. Саме для вас я хотів би показати прогнози від представників криптоіндустрії і розібрати, які фактори впливають на цей захоплюючий ринок. Також, як завжди, хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. Отже, почнемо з того, що ввечері 18 січня учасники криптоспільноти відчули на собі черговий рух падіння біткоїну. За кілька годин цифрове золото подешевшало більш ніж на 5%, і ось ми стоїмо на рубежі, де кожен хоче знати, що буде далі. Це падіння ще почалося 11 січня 2024 року, коли в США стартували торги спотовими ETF на біткоін. Комісія з цінних паперів і бірж США SEC схвалила цей інструмент, але чому ж падає біткоін на фоні цієї події? Багато експертів вважають, що це пов'язано з завершенням гонки компаній за запуском спотових біткоін ETF. Багато хто, сприйнявши це як перемогу криптоспільноти над SEC, вирішив вийти з цифрових активів, особливо на піку ейфорії, коли біткоін і альткоїни сягнули локальних максимумів вартості. Новини про зростання інфляції в США теж дали напруження на ринок. Це зростання може вплинути на рішення Федеральної резервної системи щодо ключової процентної ставки, що може зробити криптовалюти менш привабливими. Тепер давайте заглибимося в прогнози від представників криптоіндустрії. В свою чергу трейдер Dr. Profit вважає, що ми можемо побачити опускання біткоїну до відмітки в 39 тисяч доларів. Profit Blue очікує падіння до 38 тисяч доларів, а трейдер Боб Лукас наголошує, що для відміни негативного сценарію біткоїну необхідно утримати рівень в 40 тисяч доларів. Це, звісно, резонансна корекція, але з точки зору технічного аналізу це норма. Корекція дозволяє ринку набратися сили для нового стрибка, але ми тут можемо задати собі таке питання, чи можливе поглиблення до 34 тисяч доларів до квітня місяця, але це одне з питань, яке залишається досить таки відкритим. Багато гравців на крипторинку підтримують ідею, що це падіння може бути останньою можливістю придбати біткоін за привабливим курсом перед очікуваним халвінгом в квітні 2024 року. Втім, не всі вважають, що ми можемо досягнути локального максимуму. Є також думки, що новини про запуск торгів спотовими біткоін ETF в США можуть бути тільки початком для нового етапу розвитку. Тому ситуація з біткоїном продовжує бути досить таки цікавою, та слід спостерігати за цим всім досить таки обережно. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інших цікавих новин зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.